Шалом, це Славко і Ася. Про таку банальність світового зла, як Трамп, ми поговоримо пізніше. А поки що за головне, от з нами наш брат Клеман Молін та його клуб юних Наполеонів. Як ви розумієте, Трамп дав Путінові 3 місяці на 4 путінських удари. Перед тим за правління Бідона люди Трампа дали Путіну ще більше часу на його путінські удари, і як він ними скористався, ми говорили не раз. Тепер Путін має 3 місяці, ви знаєте, на його 4 путінських удари. Як їх бачить клуб юних Наполеонів нашого Клемана Моліна? Тому що мозгам старих маразматиків треба протиставляти мізки юних дарувань. Люди, котрі в багатьох державах уже і автомобілем би заборонили управлять, вчаться управлять нами. Побачимо. Що це таке? Ася, будь пошли їх вежливо. Перше, значить, північний напрям. Чим загрожує нам Дворічна? Ви розумієте, ось Дворічна, Оскіл, Жеребець, Северський Донець, Ізюм, Чукуїв, Бакалія. Ми говорили за укріплення цих позицій. Оте ті позиції, на які оборонні вийшли Збройні сили України в середині 22-го року, мали тут зробити східний вал. Це найбільш зручна позиція для утворення східного оборонного валу. Ми з вами з українцями говорили про це не раз, і тепер Україна починає їх втрачати. Ну, через що? Через банальну нестачу ресурсів в Збройних силах України і можливості противника через це концентруватися на напрямку Дворічна Куп'янськ. І сюди от Лиман-Оскіл. Ну, що передову лінію жеребцями. Це... Ну, давайте поговоримо більше. Ось так от були розбудовані українські оборонні позиції. Виглядали вони цікаво, виглядали вони розумно, значить, з оцією на білу, відсічною позицією на білий колодці. Кішка кричить.
Да? Что ты хочешь?
М'ясо требує. Ось, значить, північна лінія, ось великий бурлук, ось, власне, те, що поки що нам загрожує. Не будемо говорити за Куп'янськ, задовільнимося першим путінським ударом. Оце перший путінський удар, і юні Наполеони вважають його найбільш перспективним. Який у нас вважає удари найбільш перспективними, нам треба полягатися зараз на нашого Алмаза 100. Я явно вже йому уступаю первенство в точності прогнозів, але я скажу, що за мною лишається Підготовка цього полотна, загрунтувати його інформацію, щоб він міг на ньому сміливі свої штрихи прокласти. Ось загроза, ви розумієте, з Дворічної обвалити оцю на Білий Колодязь лінію оборони, а для того, щоб це зробити, треба ударяти ще й з боку Росії. Ви знаєте, що тут от був, українці робили коло Вовчанську плацдарм для наступу на Вовчанськ, ну щось не дуже їм це вдалося. Значить, будуть полягати на оці оборонні позиції. Ну ось, власне, в крайньому разі ви знаєте, що у нас є на цьому напрямку: Ізюм, Бакалія, от, Чугуїв. Те, вийдемо на те, з чого починали. Але чи є Путіна можливості повернутися до того, з чого починали? Оце б я хотів знати. А це наше Чотирьохград'я. Ви знаєте, Часів Яр та Торецьк. Ось, власне, оце, на мою думку, Торецьк, оце Часів Яр. І успіхи противника в Торецьку, і менші успіхи в Часовому Яру відкривають йому дорогу до Чотирьохград'я українського. Правильно? Це Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Щоби все це утнути, захопити для нього, власне, індустріальні міста північного Донбасу, щоб було, ну, наскільки Трамп дає час Путіну, йому вже давали час на це все. Ну, побачимо, я теж не готовий. Для мене що, розумієте, що мені заважає вірити в слабкість і вичерпання військ Путіна, які концентруються лише на окремих напрямках? Те, що боюся, що Збройні сили України ще слабші. Ви розумієте, важить же ж не сила Путіна, важить слабкість, в тому числі, передовсім, слабкість української піхоти. Ну, ось, власне, отак от малюється чи друга група путінських ударів, на які йому дають час. Чи вийде він з Часового Яру і Торецьку, щоб це зробити? Ну, те, що це клебань бикця, ну, побачимо. Тепер переходимо до третьої групи сталінських путінських ударів, на які йому дав 3 місяці Трамп. Я скажу, що це сурові нормативи. Видно, що парніша звик мати справу зі своїми міньйонами. Це ж, я скажу, не готель купити. Дати 3 місяці на таку стратегію. А що ти дав Путіну, кроме 3 місяців, для того, щоб це зробити? Крім припинення символічної української допомоги на 3 місяці. Що ж ти йому дав? Какие же инструменты ты ему дал для реализации?
Ну, ви знаєте, від слабкості, чому ми починаємо вірити в слабкість Росії? Тому що замість того, щоб ломитися на Покровськ, як всі б нормальні росіяни мали робити, і тут положити якусь купу народу в вуличних боях, ну чого ми від них очікували? Вони виходять, вони тягнуть знову своє щупальце. Оця тактика, яка їх, я скажу, це не тактика, це їхня оперативна тактика їхня, це групи в посадках, набиться в подвалы, потом штурмануть дальше, пользуясь уже фактической, а не символической безлюдностью поля боя. Чому наступать поле бою безлюдне? Вони тягнуть своє щупальце, ясно чому. Велика Новосілка, тут лінія оборони по Жеребцю, змінити, як це сказати, обесценить українські оборонні позиції, обесценить концентрацію українського війська. Вони не бояться підставляти своє крило, російський фланг. Ну, побачимо, що в них з цього вийде. Ну, Курахово це вже все говорено про це Курахове. Зараз важливіша Велика Новосілка і той обхід, ну, в теорії стратегічний. Значить, і оце другий сталінський удар. І Велика Новосілка, ну, другий путінський удар, і це перший путінський удар, Велика Новосілка. Що проти... Так, це ми говорили за ці оборонні позиції. Що проти цьому всьому може протиставити Україна побудову, знову ж таки, нових оборонних позицій. Інша справа, ну це, господи, Павлоград. Ось, власне, отак от вони мають виглядати, тому що отут от по долині річки Жеребець прощолка, по долині річки Вовча, я вибачаю, Жеребець там на півночі, по долині річки Вовча прощолкали оборонні позиції. Тепер треба зводити, ми вже з вами говорили, нові оборонні позиції, ми це детально розглядали. І тому українцям знову треба будувати оборонні позиції, чимось їх заповнювати, москвинам якось їх обходити і просуватися. Чи є на це все сили сторін, ми дізнаємося протягом наступних 3 місяців. А зараз, якщо ви мене не покинули, щоб Асі ж піде ісцелять, то давайте я зразу закінчу за волшебный мир идиотов, в который мы вступаем. Власне, це мир победившего ревизионизма. Вернем все взад. Чому він став можливий? Це стара статистика Геллапа, але вона мені подобається наочною. Це підтримка Трампа і демократів в різних суспільствах, почавши з Данії. Так, першу групу ви подивилися. Приємно, що в німців, як у нас, 73. Так. Друга група, ви бачите.
Ось уже починаються, бачите, всі ці Швейцарії, Польщі в світі загалом, сполучено це от, ну, окупаційний режим Соединенного Королевства, ви бачите. І третя група, значить, починаються ідіоти. Ось це наші любі сусіди, і явно где-то тут дуже цікаво, чи, ну, це ви дивитеся на це все, і ось клінічні ідіоти. Оце, власне, на ідіотах закінчується. Тут 43, 44, 44%. А це клінічні ідіоти. Ось, ну, як завжди, мадяри і серби. Ну, що ми ще можемо? І тут от один народ Казахстана, Грузії, Росії, Словенії, Словакії всяких. Я думаю, где-то тут би і Україна затесалась. Показательно, що Гелопу в голову не прийшло цікавитися підтримкою Трампа і Камали Харріс в Україні. Це глибоко символічна річ. І що я на це все скажу? Можна вічно дивитися. Ну, тут, треба сказати, Ася каже, що навіть Давідюк замовчав на 13 часов. Ася застосувала кремлінологію щодо українських говорящих голов. Хтось там з переляку почав перепорівнювати Портнікова з Корчинським. Ну, ви бачите, що в дому Облонських постав комплектний замет. Я скажу, можна вічно дивитися буде на такі речі, як Трамп останавливає мігрантів, в цьому йому помічником будуть корні глубинка українське государство. Я на це з задоволенням подивлюся, як Трамп буде висилати мігрантів і лишать українського американского гражданства родившихся во Флориде украинских патриотов нового поколения. Я скажу, що ви знаєте, що кращі люди Броварів вже у Флориді. Побачимо, як він їх звідти вишибить. Чорт, я ще одне забув сказати. Ще є ще у моєї речі є ще третя частина, і, на щастя, я згадав за неї. Друге, значить, як він возвращає канал, для того йому буде потрібен Сі, щоб вернути Панамський канал взад, йому буде потрібна допомога Сі, і я на це дуже хочу подивитися. Я думаю, з Гренландією. Ну, з Гренландією це йому буде потрібна імпотентність Європи. І як він розвалить НАТО, в чому йому союзником має бути Путін. Правильно сказала одна говоряща голова з радіо, що його мені включила Ася, а саме пішла готуватися до ісцелення. Як він законодавчо зможе ізгнати Швецію і Фінляндію із НАТО, і як вони всі законодавчо зможуть заборонити Україні вступити в НАТО. Це ж потрібна якась міжнародна конвенція за заборону Україні вступу до НАТО. Потрібна якась міжнародна угода, котра заборонятиме Україні вступ в НАТО. І можна піти далі, можна створювати міжнародні угоди, які заборонятимуть іншим державам щось інше.
Ну що ж, я, значить, за все це сказав. І третє, власне, це от головний, це ломброзіанство. Бачите, оце головний психіатр Збройних сил України, а це типовий антураж, а це дом, який построїв собі головний психіатр України. За скількись там мільйонів. Зараз його пожурять, і переделят ці деньги. Я не... А це, мабуть, гроші головного психіатра Збройних сил України. І це що... Ну, що мені сказати за всіх цих ломброзіанців? Такі самі рожі. І всі спроби Зеленського навести тут демонстративний порядок. Я скажу, все це робиться для того, щоб холопів примусити заповнити оті от пусті укріплення в нових лініях оборони. Я не думаю, що холопи, що посполиті, будемо ввічливо казати про наш нарід, що посполиті аж так заспішать після цих арештів, щось там комбригів якихось, ще якогось на харківському направленні пов'язали. Нащо вся ця окішка Ася виглядала? Зараз вона прорветься вам на радість, бо занадто багато уваги цьому телевізору ми приділяємо, а не кішці. Для мене символічний той хабар, який колишній голова Черкаського ТЦК заніс нинішньому голові Черкаського ТЦК. Оце символічно, розумієте, що як тільки тебе вишибають із обойми, ти вже ніхто. Настільки переповнений світ української еліти, що його чекає, очікує його чистка, скорочення, бо пирога нової маленької України не вистачить на стару українську еліту. І нам з зацікавлення будемо спостерігати СДД. З зацікавлення будемо спостерігати, як росте життя в копанях при російській окупації, так би мовити, вкотре, яка це, ну, північна, ви знаєте, що Южна Корея Северну завжди обгонить. І те, що у них зараз кращі позиції, як у Северній Кореї, не означає, що рано чи пізно ми скоротимо еліту свою, і тоді пирога української резервації вистачить на всіх. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Ну, 3 года, ну, скоро будет 3 года, как мир борется <clears throat> с сумасшедшим Путиным.
Скажи.
Ну, на арену, да.
И сам сходит с ума при этом все больше.
И на арену вышел другой сумасшедший. Может быть, он как раз-таки и уберет <laughs> своего соперника по сумасшествию.
Да, после того, как... Лишь бы не после того, как убрал нас.
Да нет, не уберет.
Ну, это Ася будет оптимист.
Кишка тонка.
Ну, да, если с октября, за сколько это месяцев? За 15 месяцев нам с нами не справились, то неужели 3 месяца? Я думаю, что 3 месяца на 4 путинских удара — это издевательство со стороны Трампа.
Да, конечно. Украина стояла и будет стоять.
Важно, в яких кордонах.
Какая разница уже?
Вот, совершенно, какая разница, лишь бы мы были тут.
Да.